Шведська корпорація «Нібе» – один з найбільших у Європі та Північній Америці виробник теплових насосів та складається з близько 60 заводів у всьому світі, які працюють над екологічно чистими та енергоефективними системами обігріву, що функціонують завдяки відновлювальним джерелам енергії, тобто використовуючи тепло від землі, води, повітря. Зважаючи на природні особливості країн Північної Європи та Америки, продукція «Нібе» також ідеально підходить для території України. З 2008 року ці високоякісні технології успішно застосовують в Україні. Кваліфіковані співробітники компанії «Нібе Україна» здійснюють монтаж систем обігріву, які вбиратимуть тепло із навколишнього середовища, проводять усі необхідні розрахунки щодо місця встановлення, вартості та інше, а також гарантують сервісне обслуговування. Обладнання можна ефективно використовувати як у приватних, так і багатоквартирних будинках чи на бізнес-об'єктах великої площі.
Це обладнання розраховано не тільки на невеликі будинки, воно розраховано на багатоквартирні будинки. Ну, наприклад, якщо взяти статистику, наприклад, в Сполучених Штатах Америці є торговий комплекс, який опалюється 97 тисяч квадратних метрів тепловими насосами. В Туреччині є цілий комплекс житловий, який опалюється 85 тисяч квадратних метрів. Так само ми сьогодні в Україні провадимо таку програму для опалення багатоквартирних будинків. Це дуже ефективно, тому що тепловий насос при цьому може бути як одна котельня, і весь будинок може користатись нього, і це може бути поквартирне опалення. Індивідуально кожна квартира може мати свій окремий тепловий насос.
Ґрунтові теплові насоси «Нібе» – найбільш енергоефективний спосіб обігріву узимку та охолодження улітку. Система автоматично забезпечує опалення та гарячу воду, нагрів басейну та кондиціонування. У теплових насосах «Нібе» використані найсучасніші технологічні розробки, при цьому їхня експлуатація є дуже простою і не потребує особливих навичок чи технічних знань.
Принцип роботи теплового насосу є дуже цікавий. Це щось подібне, як холодильник, тільки навпаки. Так як холодильник забирає тепло з середини камери і через задню стінку решіточку воно вам віддає, якщо ви це зауважили, це в холодильнику, то в тепловому це навпаки. Він забирає тепло ззовні, так, це є повітря, чи ґрунт, чи вода, чи та ж вентиляція, чи каналізація, і то тепло безпосередньо віддає ті прибори, які стоять всередині будинку. Радіатори, тепла підлога, чи щось інше.
Теплові насоси Нібе мають зручний інтерфейс, у них передбачена можливість програмування. Можна обрати відповідну температуру повітря у приміщенні, налаштувати інтенсивність підігріву гарячої води. Наприклад, у разі тривалої відсутності ви можете відкоригувати систему дистанційно з комп'ютера чи смартфона. Зважаючи на постійне зростання вартості традиційних енергоресурсів, насамперед газу, обладнання компанії «Нібе» дає можливість знизити витрати на опалення до 80%, при цьому не знижуючи комфорт в отриманні послуги як у приватному будинку чи на великому підприємстві або організації.
Эксплуатационные затраты ложатся на себестоимость очень жестко, и поэтому использование газа в системе отопления, горячего водоснабжения в любого предприятия – это большая затратная часть. Мы начали поиск альтернативных источников теплоэнергии. Проанализировав многие предложения, остановились на тепловых помпах и на геотермальном отоплении, внедрив полностью на всем комплексе, на нашем, заменив и отказавшись полностью от газа.
Система теплових насосів створена так, що максимально використовується енергія навколишнього середовища – ґрунту, води, повітря. Звідти теплова помпа бере 3/4 енергії, і лише 1/4 – це електроенергія. Таким чином забезпечується високий коефіцієнт корисної дії та висока економічність теплового насоса.
Использование тепловых насосов нам помогает экономить и электроэнергию, потому что схема работы этих тепловых насосов не просто нагрев воды, а именно использование тепловой энергии природы. И электроэнергия тратится только на работу центробежных насосов. Теплоноситель нагревается за счет тепла земли, тепла озер. Плюс к этому, и, конечно же, это большой плюс, что мы отказались от использования газа.
Теплові насоси «Нібе» дають можливість не лише економити, вони є гарантією вашої безпеки, шведські системи високої якості та надійності.
Тепловий насос є найбезпечнішим видом опалення, тому що він не має ні відкритого вогню, він незалежний від зовнішніх джерел, які існують, він виробляє тільки теплову енергію, тим більше це екологічний вид опалення.
Теплові насоси енергоефективні, економічні і дуже тривалі у використанні. Експлуатаційний термін обладнання не менше 25 років. Для порівняння термін експлуатації газових чи твердопаливних котлів до 10 років. На усе обладнання надається гарантія якості у експлуатації та обслуговуванні. Земля дає енергію, яку ви можете використовувати собі на користь разом з високоякісним обладнанням від компанії Нібе. Теплові насоси Нібе. Шведська гарантія якісного тепла.